Друзі, доброго дня, вітаю на майданчику AutoPOINT. Nissan Juke в комплектації Nismo RS. Просто в таких гарних, красивих такі ось обвіси в нього. З такими ось вставками червоними. Автомобіль 2014 року на автоматі, на повному приводі, 1.5 бензин турбований, в білому перламутровому кольорі, на таких гарних титанах, красивих. Зимова гума, до речі, ще й практично нова. Автомобіль на безключовому доступі, на класних обвісах для такого автомобіля. Це, до речі, дуже круто і дуже класно. По комплектації автомобіля є ось повний електропакет, є ось такі вставки гарні, які зроблені під алькантару. Також шкіряне кермо з вставками алькантару, ось такі сидіння в стилі ковшів. Дуже класно і доречно для цього автомобіля. Чорний потолок. Автомобіль з комплектації на однозонному клімат-контролі, на гарній мультимедії. Також є ось переключення повного привіда на класній музиці. Так само по задньому салону. Теж автомобіль в стилі сидіння, все в стилі алькантари. Ось такі ковши мають вигляд. Також, друзі, запрошуємо на огляд і за покупкою даного автомобіля на майданчик AutoPOINT. Будемо чекати на вас.